До нащадків мій голос козацької слави бачить пращур з могили твою боротьбу. Від поганців рашистських рятуєш державу.
Від козацтва до героїв сучасності. У День захисників і захисниць театралізований концерт «Просто неба» відбувся у Хмельницькому. Патріотичне дійство об'єднало акторів театру імені Старицького, молодіжного театру «Без меж», музикантів муніципального естрадно-духового оркестру та глядачів.
Вже не одне століття українці виборюють свою свободу, свою незалежність. І дуже шкода, що, незважаючи на 21 століття, але сьогодні точиться така жахлива війна. Ми прийшли, щоб підтримати наших військовослужбовців.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ідея єдина зараз – вкорінити віру українського народу в перемогу. Побудований концерт на взаємодії, на перекличці пращурів, козаків, воїнів, воїн Крут, які виходять з минулого, якби дають уроки моральні, патріотичні сучасній молоді.
З нами Бог, країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій.
Слізьми, як дощем, прокропила дорогу, щоб швидше по ній ти приніс перемогу.
Бо ми прийшли з війни, тому ми тут. А які можуть бути враження? Тяжкі. Не видно кінця.
Це дуже вражаюче, дуже в серце вдаряє, і в мене немає слів, щоб описати, це дуже прекрасно. Дякую таким людям, які зараз виступають.
Під час театралізованого концерту збирали кошти на 1000 дронів «Камікадзе». Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.